Сьогодні відзначають дев'яносто шосту річницю подій під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу селища Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва відбувся бій між більшовицькою армією Михайла Муравйова та національно свідомими студентами, що захищали підступи до Києва. У перебігу військових дій бій вирішального значення не мав, та у свідомості багатьох особливого значення набув завдяки героїзму української молоді, яка загинула в нерівному бою.
Існувало багато версій, чому сталися трагічні події під Крутами. Тривалий час у загибелі студентів звинувачувалося керівництво українських збройних сил, яке нібито кинуло їх на призволяще перед загрозою сильного і небезпечного ворога. Останні розвідки доводять, що командування армії У Ен Ер розуміло стратегічну важливість оборони Бахмацького напрямку. Туди передбачалося направити частину гайдамацького кошу Слобідської України на чолі з Петлюрою. Але в ніч на шістнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався більшовицький заколот у Києві і довелося знімати війська з фронту. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. За рішенням Української Центральної Ради тіла двадцяти семи вояків-студентів було перевезено до Києва та урочисто поховано на Аскольдовій могилі. Десятиліттями історія бою або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками, як у закордонній, так і у вітчизняній історіографії. Лише згодом, у дві тисячі шостому році, на місці бою встановлено пам'ятник. І у вісімдесяті роковини бою монетним двором випущено в обіг пам'ятну.